Всім привіт!
Всім привіт.
Нова розпаковочка.
Mystery Box.
Дуже всі це люблять, особливо ми.
То це якась велика, ти за скільки її купив?
Якщо чесно, я в шоці. Я перший раз побачила такого розміру коробку.
Угу. Ні, один раз у нас теж була якась дуже велика.
Це велика коробка. А, та, самі перші рази були такі великі коробки, та.
Ага, у нас теж була велика.
Одним словом, купили ми це. Скільки там, 13 доларів? Так.
12,99, так?
13 доларів ми заплатили за це чудо. Давайте дивитися, що всередині, і маю надію, сьогодні буде без запчастин і всякого хламу.
А хто його знає? <laughs>
Коробка загадковості. Починаємо. Маємо надію.
Та ще й новенька коробка така.
Може, вона нам понадобиться?
Та може.
Так. Опа, я вже щось бачу тут.
Щось добре.
Так, заглядайте.
Ого.
Вуу!
Ого!
Ва! Боже, мені вже подобається, то, що тут немає запчастин. Так, ну що ж, давайте починати по одному.
Може, все ці? Ну, давайте.
Погнали, давай оце перше, щось непонятне. <laughs> Напевно, ми будемо ділити це відео на два, того що тут стільки всього.
Ой, я так думаю, що тут стільки товару, що
Це буде година відео. Давайте поділимо все-таки на два. В першій частині відео зробимо невеличкий підсумок. Да?
щоб не на три.
Побачимо. Одним словом, давайте надіятись на те, що там є щось хороше.
Угу.
Перший товар.
Давайте.
Якась отака штука. А, я знаю, мені здається, що я знаю, що це. Це знаєш на руку, коли... Може, я помиляюсь. Правильно? Коли там палець вибив, чи що там?
Коли, ні, це не на руку, палець фіксувати, коли вивихнути.
Правильно це я роблю?
Так. Угу.
А, коли там, типа, ці спортом займаються, правильно?
Ага, всякі різні види спорту, коли розтягнуті.
Коротше, я не знаю, як воно правильно вдягається.
Ну, щось таке.
Слава Богу, що таких проблем у нас ще не було. Мені ще ніхто пальця не вибивав. <laughs>
Не треба.
Коротше, давайте дивитись ціну цієї штучки.
Ну, давайте.
Знайшла. Це таке сама маленька ціна цієї штуки. 33 долари.
Ні, ну все, що медичне, тут все дорого. Все, що на собак дорого, на дітей. Все спеціальне, воно якось має свою ціну.
Ні, ну все одно. Одним словом, 33 долари, класний початок.
З дуже маленький річ.
Уже 3 рази окупили цю коробку.
То добре.
Одною цією штучкою.
Угу.
Ідемо далі. Наступне. Ось така штука. Тут пише: ой, блін, мені 30. Це нам знадобиться. Точно. Комусь. Так що, давайте дивитись ціну.
Давайте.
Я знайшла. Коштує це 9 доларів. Тут таке саме, тільки з 20. Ніби мені 20.
Угу.
А у нас з 30 роками. <laughs> Так що, в принципі, нам.
То саме. Давайте далі. О, я бачу тут декілька таких штук. От. Тут у нас
Якась реклама.
пише "Піратський король". Панамки. А чорні, слухай, на що комусь чорна панамка? Це ж буде
Ну, якісь, може, парі робили, чи що тут заказують щось спеціальне якесь.
вечірку якусь, так? Так, пише, що це Pirate King, унісекс, шляпа чорна. Три штуки у нас їх.
Угу. Ну, просканіруєш, скільки воно.
Дивимось ціну.
Давай.
Я знайшла середня ціна, я не знайшла. Це, напевно, що хтось робив спеціальні, бо тут навіть по цьому баркоду я не знайшла.
Але це вишивка ще зверху.
Так, це вишивка. Середня ціна цих шапок $15 за одну.
Ага.
А у нас їх три.
То ти вже скільки раз купила ту коробку?
Одну шапку я купила коробку.
Угу. Ну, давайте.
Ну, 30-45 доларів. Ого. Йдемо далі. Так. Це отаке. Я знаю, що це.
Що це?
Ми з тобою колись таке купляли. Якщо я не помиляюсь, це настільчики ці.
А, чехли.
Чехли. Але дивись, вони повністю запечатані. А ну, що тут писало? Та, 6 штук. Chair cover.
Непогано.
Давай подивимось ціну і розкриємо, подивимося, як він один виглядає. Ціна $30 за 6 штук.
За 6. Ага.
Да, он там пише regular price.
Угу.
$30. Саме такі самі. Опа. О, така це на цілий стільчик.
Якісь великі.
Ага, диви, це отако.
Угу. Ну да, нам таке попадалося.
Ага. Класно, слухай. Отакий чохол.
Угу. З листочками.
Угу. Йдемо далі. Так, давай, вот. Тут є у нас стилки взуття.
Ортопедичні.
Extra large. Угу. З супортом, з аркою. Давай дивитись ціну.
Давай.
Так, коштує це $8, така середня ціна.
Так оце тоненьке, а в тебе дивись, таке прям металічне це, в тебе якісь добротні.
Я не буду прям шукати прям таку компанію, це дуже довго буде. Давайте просто рухатись далі і все.
Угу.
Приблизна ціна $8, ідемо далі.
Ну, дуже.
Наступне.
Так, наступне це у нас наклейки до Дня Валентина. Знаєш, діти, коли дарують цукерки, підписують від кого, кому.
Ага, підписують індивідуально кожному, ага.
Дивимось ціну, тут їх дуже багато, дивіться.
Давай.
Дивимось ціну. Це коштує приблизно таке схоже $7. Ось. Вони таке прям я не можу знайти.
Угу. Ого.
Ну, 7-8 доларів.
Як подарунки.
Угу. Йдемо далі. Далі у нас щось на Хеллоуін, пише Happy Halloween. Не знаю, давайте дивитись просто, що воно таке.
Я думаю, що ми тут будемо використовувати.
Ні, ну знати ж треба, що тут. Що за чудіще нам попалось. Боже, давай.
Воно ще не відкривається. Ножички для гарбуза.
А, тю, пф, палочки.
О! Для суші.
Мені без різниці, я буду, якби... Можна замалювати, якщо... А, їх можна зняти, це наклейка.
Це наклейка, ага.
Тю, палочки, це, чесно, я буду користуватись ними.
Для суші.
Мені якось...
Ще й дерев'яні, хороші.
Та, палочки для суші, в принципі, непогані. 5 штук.
5 пар.
5 пар, та, 5 пар. Давайте дивитися ціну. Я знайшла таке саме. 5 пар, 5 доларів.
Щось дешево.
Он, кожна по долару.
А, ну давайте.
Ідемо далі. Далі у нас скатерки
Happy birthday.
Heavy duty.
Це що?
Та, плотні. Тут
Одноразові?
кольорові, на них пише з днем народження, і вони одноразові, так. Colorful. 108 на 54 інча.
Пригодять
На великий стіл.
на великий стіл, ага.
Раз, два, три, чотири штуки. По $1.25, правильно?
Угу.
Вони. 2,50, 5 доларів записуємо.
Може, ці дорожчі.
Будемо дивитись. Хоча тут є штрих. Давай по штрих-коду, ладно. Я їх знайшла по цьому коду, по штрих-коду. Дві штуки вони продаються в сеті, ну, як набір.
Набір.
7 доларів за дві.
Ого.
14 доларів
Ти бачиш?
за 4 скатерки. А, ні!
Там дві по дві.
Дві. Ого!
Там чотири по дві.
Тут дивися, в кожній пакетику по дві вже є.
По дві.
Це раз, два, три, чотири набори у нас.
Ага.
Так що це у нас 28 доларів.
Це будете маленьке весілля робити, чи що? На день народження.
Ні, весілля вже хватить, ми вже все.
О, <laughs> окей.
Ні, ми вже не хочемо ніяке весілля. Нам вже було достатньо. Це дорого. Тим більше там пише Happy Birthday.
То я ж кажу, будете на день народження робити маленьке весілля на кількість скатерть.
Ну, ми, в принципі, якби завжди якби збираємось, нам це знадобиться, чого ні, тим більше воно білого кольору.
На кожен раз.
У нас стільки людей, днів народжень стільки само. 28 доларів, крутяк. Ідемо далі. Тут у нас Якби ж то ми знали, що це таке.
Скануй, де знати.
Давай його розпечатаємо. І одне дістанемо.
Щось як завжди потрібно.
Може, нам це таке дуже треба було, а ми не знаємо.
А ми не знаємо.
А, це формочка.
Що? А, печиво вирізати.
Печиво робити чи щось таке, бачиш? Це во, тако вставляється. А, знаєш, що це? Peanut butter and jelly.
А, на цей, на бутерброди.
Дітям робити з горіховою пастою на сніданок.
Обрізати
Оці ж, як вони там, я забула. Ну, вони якось по-своєму називаються.
бутерброд.
І ти, виходить, щоб ці
Красиво було.
краї, знаєш, повідрізати. Он один кружочок, а другий квадрат.
Угу.
Дивимося ціну.
Скануй.
Який продається от таким сетом. Коштує це $10.
За два.
І ось так, бачиш, там намальований бутерброд. І ти, виходить, ці краї.
Угу. Ага, щоб не вивалювалася паста чи що?
Ну, та, то, що там ти запечатав, там можеш сир накласти, що хочеш. Знаєш, що класно робити? Типа міні-піцу, як вони роблять. Там всередину там кетчуп, то всяке таке і запекти. Ну, не знаю, може нам це знадобиться.
Угу.
$10. Так, наступне. О, почалось. Оце точно всім треба. Хоча, може, вам треба таке?
О. Ой-ой-ой. І ж замки.
Це ремонтувати, це замок.
Бігунки.
Угу. От дивись, їх ціла купа.
Ой-ой-ой. Ні, ну поки що не знаю.
Ні, мені здається, що нам, напевно, що дешевше буде купити нову. Воно так і продається, так і пише тут на пакетику, так і пише, що це zipper три color.
Та ні, може. Для ремонту.
Трьохкольоровий.
Угу.
Я не знаю, чесно, чи це нам треба. Це коштує $7.
Ух. Ні, це серйозно, дешевше не ремонтувати тут.
Угу.
Я не знаю. Ну, хоча.
Це можна і... Хоча... Якщо ти дуже любиш якусь курточку, знаєш, дитина, якщо якусь курточку дуже полюбила. <laughs> Я не знаю. Чи може, коли діти побилися, порвали щось, не знаю.
Не знаю.
Може, і вигідно було би, але ми таким не займаємося. Якщо вам треба, пишіть в коментарях, хто з Спокену, ми вам це дамо. Наступне. О! Це цукерки до Дня Валентина, до тих штук.
До тих <laughs> паличок.
Це, певно, було як сет продавалось.
А воно не просрочене.
Цукерки.
А, це такі жувальні ці. Я не знаю, ще там підписати можна.
Воно таке резинове.
Ага.
Як
Ого! Пачка цих цукерок, слухай, $15 коштує.
похоже на наші іриски, тільки всякі різні тягучі, да.
Та воно таке тягуче.
І різні, різні смаки. Ну тут вишня я бачу в них, так?
Так, ну от якраз ця вишня $15 пачка його коштує.
Ого. О, та ні, це дешевше, напевно. Це мало щось їх.
Не знаю. Ну, я зісканувала так. Давай далі. Далі у нас зелене. Це до Saint Patrick, да? До Дня Патріка.
Patrick Day, да. Ага.
Пише welcome. Ну,
А удачу будемо притягувати на День Патріка.
угу. Нічого, гарно, ну, типа, непогано.
Та хто його знає.
Нічого такого поганого тут не написано, просто пишемо, ніби ласкаво просимо. Чесно, мені здається, що нам реально хтось дуже добре цю коробку складав, тому що, ну, якби тут. Це, хоча, може, це так здається наверху.
Може, воно зверху, а внизу щось друге. Але будемо надіятися, що все добре.
Це коштує 17 доларів.
Ой, мамочки. Серйозно? Таке во?
Угу.
Ага.
Ця штучка коштує 17 доларів. Йдемо далі.
Давай.
Далі у нас лінійка якась така.
Шурупчики відкручувати. Або геометричні фігури малювати щось дітям в школу.
Може бути, я не знаю.
Ну, скануй, ти будеш вгадувати довго.
Ну, лінійка. Давай. Знайшла таку штуку, приблизно таку. І тут пише, що це камера multi-tool. 5,50 це коштує.
Угу.
Ось, намальовано.
Демонтувати фотоапарат.
Угу.
То може.
Може, якраз воно такими. Я не знаю.
Шурупи, коротше, якісь відкручувати.
Угу. Йдемо далі. Давай.
Не шурупи, гаєчки, напевно.
Ось це у нас таке щось.
Угу.
О, це на кухню, на стол.
Салфетки там, де тарілку кладеш. Да, файно.
Угу.
Угу. Скануй.
Пише, що їж добре, смійся часто, живи добре.
Скануй.
Я знайшла таке саме, тільки інакшого кольору. Коштує це 25 доларів.
Ну, так непогана ціна, слухай.
За 4 штуки.
Ага.
Угу. Класно. Йдемо. Так, наступне. О, літачки. Це на декор на торти, на капкейки.
До торту.
24 штуки Aeroplane Cupcake Topper. Так як я й казала, 24 штуки.
Угу.
Дивимося ціну.
Кексик.
Таке саме коштує 4 долари.
Угу.
Ось так виглядає воно.
Угу.
Ось такі штучки.
Двох кольорів, трьох.
Ні, там 4.
Чотири.
Тут два кольори і там.
А, і там два.
Угу.
Ага.
Так, давайте далі. О, знову на день народження декор.
Угу.
Чи на свята нехай буде декор. 52 фіта гірлянда.
Ага.
Ну, гарно, на дні народження, що можна використати.
Це гарно.
Дивимося ціну.
Ну.
Я знайшла це саме. Коштує це $10.
Угу. Така гірлянда. А, ви на стіну вісите.
Угу. Так як дощик, знаєш, воно так висить.
Для фону. Ага.
Да, 52 фіта.
Для фону.
Так, давай далі. Далі у нас...
Далі.
Це щось дуже прям спресоване.
Не розкривай, а просто скануй.
Christmas tree Pillow covers.
А.
Різдвяні на подушку.
Чи наволочки?
Розкриваємо чи ні?
Не, не треба.
Давай просто як воно виглядає.
Давай.
Подивимось. Так, саме ці зелені такі, вони розпродані, але приблизно такі самі, 4 штуки, $16.
Угу.
Зараз не сезон, тому, в принципі, непогано. Це у нас щось таке.
Запчастини. Штекер.
А, це велосипед ремонтувати. Тільки не вистачає цього шила.
Що це ми ремонтував?
Поняла?
А що це?
Tire repair. Це заклеювати дирку в велосипеді.
А, дирки заклеїли. Ага.
Просто що у нас не вистачає оцього самого голки. Ось, бач?
Угу.
Напевно, ми нічого не будемо просто в нього писати.
Не.
Бо, ну, його використати невозможно.
А що ми будемо робити з ним?
Дивитись на нього.
Ну, давай.
<laughs> Давай оце зразу. Ой-ой. Напевно, це таки воно і було разом. Це розмальовувати на капкейках, боже, і
Прикрашати на Хеллоуін.
прикрашати.
Ну, ми це не будемо. Ну, скануй.
Це може ще й просрочене.
Може, скануй, але ми не будемо його, я думаю.
Я знайшла таку приблизну ціну, $8 це коштує. Ось.
Ого, ще стільки.
Угу. Так, ну давай ще два товарчика відкриємо, а вже все остальне в другій частині.
Наступне відео.
Давай три. Ось, три товарчика дістала. Так, перший товар.
Угу.
Так, це вже цікаво. О, поломана.
Бутерброд?
Ні.
А що?
Футболка.
Ага, це Патрік Дей.
Ха.
Це деколи в школах одягають щось зелене або.
А, та. Ну, он Жені даш.
<laughs> Та навіть таке не одягає.
Хай дітям комусь в школі дасть.
Та не знаю.
Ну, одним словом, дивимося ціну.
Ну, скануй скільки.
$13 це коштує.
Нічого собі.
Так, це зараз на знижці. Коштувало 15. Дуже багато відгуків теж є. Ну, не знаю. Розмір small. Так, наступний товарчик у нас. Це у нас якийсь перехідник для... А, це для Apple.
Угу.
Штекер. О, до речі, в телефон можна вставляти його. А, ну в цей ні, в тебе новіший. В мій може.
І що з ним робити?
Сюди карточки пам'яті і провіряти там фотки, знаєш, або USB кабель.
А, угу. А, телефон.
В комп'ютер Apple підійде. Дивимось ціну.
О.
Ну що ж, я зразу сканувала і тряпочку. Це щоб машину мити або пише собаку мити.
Дивіться, щось новеньке те собі.
Ця тряпочка коштує $6.
Угу.
Бо вона така, типу, що вбирає вологу.
Двохстороння. Ага.
І я знайшла саме оцей перехідничок для
Айфон.
Apple продуктів. І це коштує $8.
Ну, так нічого собі ціни.
Ну, можна сказати, що приблизно одним-двома товарчиками можна окупити повністю цілу коробку.
Ну, явно для нас хтось постарався.
Це точно.
Можливо, мала бути інакша ціна на коробці.
Я не знаю, може бути. Ну, одним словом, перша частина нашого відео. Напевно, що ми половину, да, десь ціни порахуємо.
Угу.
Перша частина нашого відео обійшлася, точніше, роздрібна ціна цих товарів $296 доларів.
Ужас. Нічого собі.
А коштувало це скільки там, 13? Ну, давай, нехай давай $6 віднімемо.
12.
Давай. $290 наша вигода з першої частини відео. Ну що ж, дякуємо за перегляд цього відео. Побачимось в наступній частині і підведемо загальний підсумок всіх товарів. Ну що ж, всім дякую, підписуйтесь на канал і па-па!
Па-па.